У Біблії написано, що у владі язика життя та смерть. Наші слова можуть як допомогти людині, так і глибоко ранити її душу. Ми завжди намагаємось передавати усюди, де ми є, Боже Слово, благу звістку про спасіння та надію для кожного. І 8 жовтня 2025 року у Жихорі на Харківщині пастор відвідав мешканців, несучи добру звістку. Щоб почути Боже Слово, прийшло близько 100 людей. Пастор акцентував на тому, що усе можливо тому, хто вірує, як сказано у Євангелії від Марка 9 розділ 23 вірші. Бо навіть маленька віра може відкрити шлях до великих чудес. Те, що здається неможливим для людини, стає можливим для Бога. В молитві пастор звертався до Господа, просячи сили та підкріплення душі й віри для кожного, хто почув Слово Боже. На завершенні було передано близько 1000 кілограмів харчових продуктів. Ми щиро віримо, що у такі складні часи все це стане підтримкою, що не дасть людям здаватися і припиняти вірити.